Удар Крушельницький. І удар. І який красень гол! Просто красень гол від Крушельницького зі штрафного. Абсолютно не потрібний удар Крушельницький. Перебудовується в захист команда Біферст. Який навіс від Еммануеля і гол Хілі! Як і його партнери. Перебудовується в захист команда.
Кравчук біля м'яча. Пробиває і забиває. Зараз Кравчук біля м'яча.
Мало не втратив м'яч, але от бачите, так до кінця дограє епізод, не дає м'ячу повністю пройти команді. І Крушельницький з м'ячем. Що він зробить? Він зробить удар, і це гол! Просто, просто більярдний удар від Крушельницького. В центрі мало не втратив м'яч, але от бачите, так до кінця дограє епізод, не дає м'ячу повністю пройти команді. І Крушельницький. Мені здається. От коли вони вже виходять в пресинг, трошки втрачають лінії свої, хоча в цілому, якщо ви помітите по картинці, то здебільшого лінію тримають вони доволі потужно, але не зараз. Якраз гравець загубив. От коли вони вже виходять в пресинг, трошки втрачають лінії свої, хоча в цілому, якщо ви помітите по картинці, то
Максимус. Прострільна передача. І шостий номер Алєксєєв Ярослав відкриває штрафного удару від команди Максимус.
Групи Б, другий за силою чемпіонат 8 на 8 нашого турніру, і будуть пробувати свої сили вже в вищій лізі. Зараз навіс і удар, і це гол! Це гол! Чемпіонат групи Б, другий за силою чемпіонат 8 на 8 нашого турніру, і будуть пробувати свої сили вже. Побачимо, чи будуть ферст в групі. Удар і який гол! Прямий гол зі стандарту. Голів, тому побачимо, чи буде. Другий Шкарапута Микита і сьомий Яланський Олександр. Зараз атака Мольфара. Гол! Гол! Забивають перший гол Мольфар вже на початку ЗУ. 22-й Шкарапута Микита і сьомий Яланський Олександр.
Влучає у гравців команди Альянс. Влучає у гравців команди.